Добрий день, шановні друзі! Ви на каналі motoblokbc. Сьогодні розглянемо колесо в зборі в розмірі три п'ятдесят на десять. Дана покришка комплектується такими скатами. Ось. За саме колесо, що скажемо, підходить воно на садові та будівельні тачки. Комплектується такими дисками, дюраль алюмінієвою ступицею та підшипниками двісті третіми або сто четвертими. двісті третій підшипник дає вихід на сімнадцять міліметрів, а сто четвертий дає вихід на двадцять міліметрів. Колесо скручене на метизах. По параметрам, вантажопідйомність такого колеса двісті кілограмів, не більше. По висоті та ширині сорок один сантиметр є висота даного колеса та вісім сантиметрів ширина. Також важливо, довжина внутрішньої осі ступиці чотири з половиною сантиметри. Отже, у висновку, що ми можемо сказати про цю покришку? Правду кажучи, це дешевий сегмент, ну, не, не найкраща якість на ринку, але по ціновій політиці вона відповідає своїй вартості, якщо обережно з нею поводитись. Дане колесо не бажано ставити на сонці, тому що покришка дешева, але в цілому радимо придбати даний варіант. І так, якщо вас зацікавило дане колесо, звертайтесь, переходьте за посиланням та будемо завжди раді бачити вас в нашому магазині.